Особливий відкритий простір. У центрі абілітації громадської організації «Об'єднані любов'ю» відбулась творча зустріч. Учасники інклюзивної групи не тільки розповідали про свої роботи, а й показували діючі тут майстерні.
Ми сьогодні показуємо оновлені майстерні, які у нас запрацювали завдяки В К П О О Н. Насправді в нас повірили, це для нас дуже суттєво і дуже важливо. Ми запросили наших найближчих гостей, можна так сказати, що це сьогодні таке день відкритих дверей, тобто особливий відкритий простір, який запрошує нових друзів, для того, щоб побачили, що насправді особливо дитина. Так, були часи, коли ми просили, але зараз ми хочемо показати, що ми можемо, так? Тобто, що ми виготовляємо, на що ми готові заради того, щоб суспільство прийняло і визнало, що ці діти і дорослі, наші вихованці, вони насправді є дуже-дуже талановитими.
Загалом у центрі є майже п'ятнадцять майстерень. І кожен вихованець самостійно обирає, чим саме йому займатися. Андрій, наприклад, найбільше любить малювати.
Дивіться, я намалював Ісуса. Я відображав, як він стукає в двері, заходив в ту кімнату і там прославляє його всіх. Легше робити фарбу, тому що ти намалював двері Ісуса кольорового в хітоні, ялинки, море, небо.
Чималою популярністю серед вихованців центру користується майстерня роботи по дереву.
Робимо якраз декоративні, декоративні речі з природних матеріалів. От, як я вже казав, що збираємо їх на природі, от виходимо з ним десь на природу і там, там їх збираємо, за рахунок того вони так якби е, бачать повну, повноцінний процес того виготовлення. Тобто від е, матеріалу, от, який ми знаходимо з ними, до завершення вже готової продукції.
Основою усіх виробів тут, каже чоловік, є природні матеріали, зокрема із лісу.
Іванко приніс, так, от дещо вони приносять, також збирають діти, що теж добре, тому що вони включають свою фантазію, розуміючи те, що можна з цього щось виготовити.
Активну участь у житті абілітаційного центру беруть і батьки його вихованців. Зокрема, пані Оксана займається тут із дітками лікувальною фізкультурою.
Орбітрек, велобіги, велотренажери. Діти собі сідають, займаються тут самостійно, я можу тільки давати словесні вказівки. З іншими предметами, на фітбол м'ячах, на матах, без предметів різні вправи, на з палицями вправи, з обручами, з маленькими м'ячиками, на розвиток дрібної і великої моторики ми працюємо. Можу використовувати в роботі своїй будь-що, будь-який предмет, головне, щоб було завдання, яке розуміла дитина, і виконати. По суті, будь-який рух, який ми виконуємо, він вже сприяє нашому розвитку і покращенню того стану.
Загалом інклюзивна група центру налічує понад півсотні вихованців.
У нас є старша група і є молодша група. Старша група – це двадцять п'ять тридцять дітей, які вибирають ті заняття, які їм потрібні.
чотирнадцять дітей у нас приходить з десятої до шістнадцятої години, це така група денного перебування з харчуванням. А також у нас є молодша група, які приходять на індивідуальні заняття. Це є масаж, реабілітація з фізреабілітологом, психотерапевт. І в процесі ми оновлюємо інтеграційну кімнату.
Окрім творчих майстерень та фізкабінету, центр реабілітації має ще й дитячу кімнату, а також власне бомбосховище. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».